Пара фіналістів Ліги чемпіонів визначилась. Мадридський Реал знову влаштував феєричний камбек у матчі проти Баварії. Буря емоцій, шалений настрій стадіону, галактичний рівень футболу, прокляття Гаррі Кейна та дії Андрія Луніна. Оглядаємо другий півфінальний матч і заключний. Ваша вподобайка, друзі, і ми стартуємо. Але мушу нагадати, що сьогодні відбудеться перенесений матч п'ятнадцятого туру У П Л «Колос Зоря», а також матчі Л К і Л Е. Прогноз на ці поєдинки можете робити у Фавбет. Посилання у закріпленому коментарі. Реал розпочав поєдинок так, як того чекали фанати після минулого матчу. Активно, динамічно, з купою проблем для гостів, раз за разом вершкові створювали гостроту. Апогеєм стало потрапляння у стійку воріт, після якого куражнув Нойер. Баварію пронесло. Втім, і мюнхенці моменти мали. В одному з них на двадцять восьмій хвилині гості провели небезпечну атаку. Гаррі Кейн потужно пробив в один дотик в правий нижній кут воріт Андрія Луніна, але той здійснив сейв, хоча схоже, що м'яч не йшов у ворота. І якщо Лунін рятував у моменті, де м'яч не йшов у ворота, то на тридцять дев'ятій хвилині Нойер засейвив, коли летіло прямо в сітку за його спиною. Це Вінісіус із флангу так закрутив у воротарських мюнхенців, що лише втручання голкіпера врятувало гостей від пропущеного. Але не варто вважати, що український воротар більшість часу байдикував. Андрій вже у доданий до першого тайму час вдало зіграв на перехоплення, коли перервав глибинну передачу на Кейна, який мав виходити із Луніним на рандеву. Але українець нівелював загрозу вчасним виходом із воріт. А одразу по перерві Лунін врятував ще раз від голу Кейна. Андрій цього разу ближній кут закрив, показавши, що засвоїв урок від Сане з попередньої зустрічі команди. За сформованою циклічністю цього матчу далі вже була черга Нойера рятувати свої ворота. Мануель зробив це двічі за кілька хвилин. На п'ятдесят дев'ятій хвилині німецький голкіпер потягнув удар Родріго зі штрафного, а вже на шістдесятій Нойер зупинив прохід та удар Вінісіуса. У цей момент у Нойера та Луніна назбиралось уже порівно сейвів по чотири. Хоча моменти Реалу були гостріші, ніж моменти Баварії, а отже сейви Нойера були критичніші. На жаль, ця статистика не зазнала змін на шістдесят дев'ятій хвилині, коли Альфонсо Девіс, який вийшов на поле в першому таймі через травму Гнабрі, розхитав Рюдігера на вході у штрафний мадридців та пробив під дальню стійку. Майже одразу підопічні Анчелотті відігрались, коли розіграли кутовий, втім там було е, зафіксовано фол з боку Начо. Та свого господаря таки добились на вісімдесят восьмій хвилині. Це Хоселу, який тільки вийшов на заміну, зіграв вдало на добиванні після удару Вінісіуса та невдалого сейву від Нойера. А далі Реал на хвилі успіху забив і вдруге. І це знову зробив Хоселу. Цього разу форвард вдало замкнув простріл Рюдігера після затяжної атаки мадридців. Як результат, таки вольова перемога Реала з дублем Хоселу в кінці гри, який вивів мадридців у шостий фінал Ліги чемпіонів за останні одинадцять сезонів, де вони зможуть в п'ятнадцятий раз виграти головний клубний трофей Європи. Баварія ж вже точно закінчує сезон без жодного трофею. В перший сезон Гаррі Кейна в команді прокляття не інакше. Що стосується українського контексту зустрічі, то Андрій Лунін провів весь матч на полі без грубих помилок та із сейвами там, де й мав це робити. Статистика Андрія в поєдинку теж до вашої уваги, і як доповнення героїчні фанати футболу, котрі теж зацінили якісний матч від Андрія. Отже, Реал вийшов у свій вісімнадцятий фінал Кубка Європейських чемпіонів і Ліги чемпіонів УЄФА. На сім більше, ніж будь-яка інша команда, а Анчелотті вийшов у шостий особистий фінал. Це на два більше, ніж будь-який інший тренер в історії ЛЧ. Друзі, як вам матч Реал Баварія та чого ви очікуєте від фіналу? Фіналу імені Беллінгема? Коментуйте. До зустрічі!